Привіт усім! Сьогодні я маю честь поспілкуватися з міським головою Горішніх Плавнів Дмитром Геннадійовичем Биковим. Добрий день, Дмитро Геннадійовичу.
Добрий день, Юлю, дуже приємно.
Е, і сьогодні ми будемо говорити не про життя міста, а про цікаве хобі Дмитра Геннадійовича, про книги. Е, тож перед тим, як ми розпочнемо е, обговорювати зарекомендовані вами книжки, я пропоную вам пройти такий невеличкий бліц, щоб наші глядачі більше з вами познайомилися. Ви не проти?
Так, давайте.
Е, так, книга чи фільм?
сімдесят на тридцять.
Угу, цікаво. Фантастика чи пригодницький роман?
Я більш люблю такі класичні соціальні романи, ну, хоча читаю і фантастику, і пригодницький.
Е, одну книгу за вечір прочитати чи читати декілька книг паралельно?
Читаю декілька книг паралельно, дуже велика кількість під настрій.
Е, переглянути фільм е, до чи після прочитання книги?
Спочатку книга.
Е, читати друковану версію чи електронну книгу слухати?
В залежності від ситуації в автомобілі я можу слухати книгу. Якщо немає книги друкованої поруч, я можу десь в черзі сидіти чи чогось очікувати, достати мобільний і читати книгу в електронній версії.
Ну, я сподіваюся, наші глядачі змогли трошечки е, так уявити ваш образ як книголюбителя. Е, і давайте тоді конкретно поговоримо про книжки. Що ви рекомендуєте прочитати?
Ну, сьогодні я хотів би привернути увагу наших слухачів і всіх любителів почитати щось цікаве, щось новеньке до авторів азійських. Сьогодні я пропоную поговорити про трьох таких авторів. Всі вони народились в Азії, два автори в Китаї і один у В'єтнамі. Хоча зараз два з трьох – це громадяни Сполучених Штатів Америки, дуже відомі письменники вже, не тільки в Америці, а й у всьому світі їх признали. І один автор китайський, який і народився, і зараз працює в Китаї. Чому саме я хочу звернути сьогодні увагу саме на цих авторів, тому що ну, ми так історично склали, що А азійські автори, вони мало відомі у нас, і я також нещодавно зацікавився їхніми творами, дуже був приємно вражений, наскільки вони оригінальні, наскільки вони талановиті. І всі ці три книги, які я зараз пропоную нашим радіослухачам, вони написані в різних жанрах.
Ми розпочнемо от з першої, і я буду таке невеличке прев'ю про досягнення цих книжок та авторів розповідати. Перша книга, яку ми обговоримо, це «Макова війна» Ребекки Кван. Це дебютний роман китайсько-американської письменниці Ребекки Кван. Він отримав справжній шквал схвальних відгуків від критиків і був номінований на престижні літературні премії, такі як «Неб'юла», «Локус», а також Всесвітню премію фентезі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ребекка Кван отримала меморіальну премію Комптона Крука і премію Вільяма Кроуфорда. Давайте тоді поговоримо про цю книгу. Чому ви її виокремили, про що вона для вас і от чим вона вас зачепила?
Ну, я зацікавився цією книгою, прочитав її, потім подивився, ну, про цю письменницю. Дебютний роман її вийшов, коли їй було всього двадцять два роки. А розпочала вона десь приблизно в сімнадцять-вісімнадцять, коли вже навчалась в університеті, вона розпочала свою письменницьку діяльність. Ніхто не, ніхто не сподівався, що її дебютний роман стане бестселером. Це не мій стиль, не мій формат, але написано дуже цікаво, і я з задоволенням його прочитав.
От ви говорите, що це фентезі, але наскільки я знаю, що там присутній історичний контекст. Можете трошечки більше про це розповісти, яка там розповідається паралельна історія?
Ну, взагалі, якщо ми будемо розмовляти про е, історію Китаю у двадцятому сторіччі, то це дуже трагічна, дуже кривава сторінка всесвітньої історії. Е, воєнні часи, революційні часи, часи культурної революції, становлення соціалістичної держави. Це все дуже боляча рана для всіх китайців і для представників інтелігенції, для представників китайської спільноти, яка зараз проживає в Китаї. Це болячі такі питання, і вона їх не могла не висловити в своєму фентезійному романі. І я вважаю, що це також, якщо молода людина, ну це більш така підліткова, як я вважаю, література, ознайомитись не тільки, ну, з фентезійною фабулою цього роману, там, з героями, а ще й це буде таке невелике паралельне занурення в історію Китаю.
Так, справді кажуть, що там є в романі навіть описані правдиво такі е, факти історичні, е, які передають прям події того часу. Е, і як от ви вважаєте, ви кажете, та, що це більше, напевно, підлітковий роман, але зважаючи на те, що там так детально е, списані цікаві історичні факти, е, чи буде цікава ця книга і всім іншим дорослим?
Так, я думаю, вона така, ну, більш для молоді, але я її прочитав з задоволенням. Я також там знайшов деякі цікаві для себе речі, такий, знаєте, особистий стиль Ребекки Куанг, це такий, ще раз кажу, що, ну, молода людина, але така мисляча, мисляча людина, і деякі питання проблематичні, вони там дуже гостро нею прописані. Тому вона такий, трішечки такий, як драматург, мені сподобалось, тому що, ну, такі дуже цікаво було.
І також я знаю, що в книзі дуже часто е, згадується історія от про опіум, і деякі критики кажуть, що присутня така велика романтизація е, наркотиків. Е, чи не вважаєте ви, що це є якоюсь такою пропагандою або якимось таким негативним напрямком цієї книги? Чи відчули ви це? Чи вона якось так не дуже зчитується під час прочитання?
Так, я відчув, ну, можна сказати, що деяка романтизація, ну, це треба осмислювати і не сприймати цю інформацію як керівництво до дії. Тому що тут, ну, в іншому сенсі, і я розумію, чому, тому що, повертаючись до історії Китаю, навіть ви пам'ятаєте, що в дев'ятнадцятому сторіччі було декілька опіумних війн, і це також велика трагічна сторінка історії Китаю, взаємовідносин з імперіями, перш за все Англійською імперією, Французькою імперією, яким чином колонізатори експлуатували китайський народ, завозили опіум. І, якщо я не помиляюсь, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в Китаї внаслідок цієї опіумної експансії Близько тридцяти відсотків населення Китаю були наркозалежними. Тому що це ще одне повернення до історичного контексту того, що відбувалось тоді.
Давайте переговоримо трошечки про фантастику, яка присутня у цьому романі. Там багато є шаманізму, міфології і також релігії. Чи можете ви розповісти, яким чином це описано в книзі і чи є якісь паралелі от у фантастичній книзі?
Ну, я звернув увагу на те, що авторка привертає увагу на те, що багато у житті непізнаного. Головне, це, мабуть, така, ну, традиційна китайська духовність, релігія, там багато релігій. Вони базуються на таких медитативних станах і переході свідомості на інший рівень.
Ви так цікаво розповіли, що наші слухачі-глядачі не лише зацікавились, напевно, книгою, а взагалі східною культурою. <laughs> І після цього відео почнуть ще більше цікавитися і читати. І давайте підсумуємо цю книгу, от, можливо, одним-двома реченнями. Чому б ви радили прочитати цю книгу і кому б?
Україна зараз у воєнному стані, і в цім, в цьому романі також йде мова про війну, про війну за незалежність. І зрозуміло, що там всі цінні для нас людські якості, дружба, стійкість, любов, війна, вони зараз, я вважаю, що дуже актуальні і особливо актуальні для, скажімо, там, читачів старшого середнього возраста. Ну, невеличкий спойлер, дівчина з такої глибокої китайської провінції, ну, не китайської, а тої країни фентезійної, яка досягає дуже великих таких штабелів влади, свого військового мистецтва. Головній героїні притаманні такі риси характеру, як цілеспрямованість, стійкість. І тут ми читаємо про те, що от дійсно дівчина там з невеличкого села за рахунок своїх таких якостей бійцівських досягла таких великих вершин.
Тобто це такий буде мотиваційний твір для молоді, можна так підсумувати.
Так, так.
Дякуємо, Дмитру Геннадійовичу, за те, що ви нам порекомендували цю книгу. Дуже дякую вам за розмову. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Геннадійович Биков. В рамках нашої рубрики «Книжкова полиця» ми говорили про книжки. Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую, Юлю.